І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Неділя, ранок, і я хочу трошки провести час разом з вами, зняти для вас цікавеньке відео. Я дуже радію, коли ви пишете, що з нетерпінням чекаю на вихід нового відео. Вам вони дуже подобаються. Якщо чесно, а мені дуже подобаються ваші коментарі, я постійно на них чекаю, я постійно на них всі стараюся відповідати. Тому, друзі, дуже щиро дякую вам за зворотній зв'язок і за те, що ви у мене є. Сьогодні хочу розпочати своє відео із ось цієї діточки. Це, друзі, діточка того пелорика Маракеша, за яким я доглядала, але він, на жаль, відправився в Орхорай. Але хто слідкує за моїм каналом і за тими відео, які стосувалися цієї орхідеї, той в курсі, що орхідея і так була слабка, у неї майже не було кореневої системи, але були дві дітки, які дуже виснажували дорослу орхідею. І, відповідно, замість того, щоб сама материнська рослина відновлювала свій стан, вона всі сили віддавала на те, щоб росли діточки. Але не дивлячись на те, що доросла орхідея показувала хорошу динаміку розвитку, в один момент вона взяла і розсипалася. Плюс дуже стрімко почав жовтіти і висихати той цвітоносик, на якому росли діточки. Та діточка, яка була найменша, відповідно, вона не вижила, у неї навіть не було корінчиків. А ця, яка була найбільша, мені дуже хочеться її врятувати. На той момент у неї вже сформувалася ось така листова розеточка, і у неї були на той момент два корінчики. Вони були закуклені, але бачу, після того, як я її посадила ось таким методом, вони потихеньку знову почали, друзі, розкуклюватися. Ось. Я знаю, що будете обов'язково запитувати про цей мох. Це, друзі, звичайний лісовий мох. Можливо, це якийсь різновид сфагнуму. У наших закарпатських лісах, ну, в тому регіоні, де проживаю я, сфагнум я ніде не бачила. У нас є тільки ось такий мох. Знаєте, у нас була дуже, так сказати, шалена спека, ну, як і у більшості регіонів, і він був дуже такий сухенький. Я його, якщо чесно, не збирала. У мене є залишки від попереднього збору, я його засушила і час від часу також додаю до посадок. Моїм орхідеям дуже подобається. А днями ми гуляли в лісі, Трошки збирала шишок для декору своїх посилочок, коли я відправляю там кору, дуже люблю ставити декілька шишок, і ось у мене вони закінчилися, пішли в ліс збирати ці шишки, і моя найменша донечка назбирала мені ось такого моху. Після дощу він дуже гарно зазеленів, і я вирішила саме ось цю маленьку діточку від пелорика Маракеша посадити саме в такий живий мох. На низ я трошки додала керамзиту із шматочками кори. Ну і потім я виклала ось цей живий мох. Під основу діточки я поставила також шматочок великої кори. Видно, правда? Ось тут він. Ну і ось так легенько, зовсім взагалі тільки, знаєте, так приставила мохом, я посадила таким чином ось цю діточку. Я навіть бачу, що ось цей листочок, він вже почав розправлятися, зникають ось ці зморшки, які утворилися після того, як загинула мама. Відповідно, діточка не отримувала вже поживних речовин і вона почала втрачати тургор. Але я бачу, що він помітно повертається, хоча пройшло дуже-дуже мало часу. Так, стоїть вона у мене ось тут під лампами. Знайшла їй ось таке ось світле місце. І думаю, що у мене вдасться врятувати хоча б ось цю малечу, і з нею буде все добре. Ну, цю діточку я вам показала, а на нас очікує, друзі, пересадка ось цієї діточки. Пам'ятаєте, я вам говорила у попередньому відео, коли я робила для вас огляд свого стелажу, що дуже хочу від'єднати і посадити цю діточку вже окремо. Вона зараз якраз в активному рості, бачите, корінчики ось такі зелененькі, активно ростуть. Я хочу вже її від'єднати, щоб вона росла самостійно. І я дуже хочу, щоб мама трошки відпочила від своїх діточок і з часом видала нам новенький цвітоносик для цвітіння. Так, друзі, принесла я її на стіл. Погляньте, знову ж таки, зблизьку, як виглядає мама. Її листочки постійно в активному рості, вони такі блискучі.
Корінчики також в активному рості, ну і, відповідно, сама наша красива діточка. Пересадка дуже, думаю, не займе багато у нас часу. Все це відбудеться швидко, але я впевнена, що ви отримаєте невичерпну масу задоволення, тому що я сама дуже люблю дивитися на різного роду посадки, як виконують їх інші. І я знаю, що ви також дуже любите переглядати такого роду відео. І поки ми не розпочали, я вам ще хочу показати, які сьогодні будемо використовувати ґрунти для нашої діточки. Звісно, це у нас буде керамзит. Бачите, написано дренаж. Зовсім у мене його залишилося трошки. Вчора хотіла придбати його, але не було його в наявності, тож відклала покупочку на потім. Звісно, моя кора. Ось взяла один пакетик показати вам і, звісно, буду цю кору використовувати для посадки цієї діточки. Ось такий красивий, класний у нас буде горщик для посадки цієї діточки. Пам'ятаєте, я вам говорила, що купувала я ось такі бокали набором, їх дві штучки в упаковці. Брала їх в Аврорі, коштували вони 130 гривень. І в один такий бокал я посадила свою сакуру підлітка азіатика. Ну і сьогодні я хочу посадити ось цю саме красунечку в такий красивий бокал. Навіть якщо я і буду відправляти цю орхідею, тому що ви знаєте, що я пообіцяла цього малюка одній із своїх орхоподружок Тетянці, яка проживає в Києві. Тож, думаю, що ось такі красиві малюки повинні для дорогих мені людей їхати також красиво. Тож поїде ця малеча в такому красивому горщику. А це, друзі, той самий мох, який для мене, вірніше, назбирала моя донечка, і в який я садила ось того малюка, якого вам показувала на початку відео. Бачите, він також, у нього досить ось ці волокна довгі, і порівнювала його недавно із сфагнумом, і розумію, що, можливо, це якийсь різновид саме цього моху, тому що я його промивала теплою водою, просто промила. Не кип'ятила, не варила, не замочувала нічого. Просто промила під проточною водою. Він дуже гарно вбирає в себе вологу, і потім, коли я цю воду віджимаю, він класно її віддає. І в результаті я отримую ось такий чистенький мох, тому що в ньому було також багато землі. Ну, ось така краса. Ну, давайте, друзі, приступимо до самої пересадки.
Все, друзі, камеру зафіксувала і хочу показати вам, як можна легко від'єднати діточку, тому що ці діточки, які з'являються на цвітоносиках, їх від'єднувати найлегше. Я взагалі не використовую жодних інструментів, багатьох це дивує, але для чого, якщо вони від'єднуються дуже легко? Дивіться, однією рукою я тримаю цвітоносик, іншою я ось так, бачите, викручую діточку, і вона дуже легко знімається. Ось така красунечка. Ось місце, де вона росла, де була прикріплена. Ось це місце я також нічим не обробляю, не замазую. Для вашого спокою ви можете спокійно чи припудрити там корицею, я бачила, це роблять, або активованим вугіллям. Ну, або ще є різні методи, я, якщо чесно, ніколи такого не роблю, і з моїми діточками все добре. За кадром я вже промила керамзит, заповнила наш дренажний рівень. Зараз хочу приміряти, як буде виглядати діточка в цьому горщику. Ось так. Трошки додам ще на низ декілька шматочків кори. Знаєте, друзі, якби раніше мені хтось сказав, що я буду щось продавати, то я б ніколи <laughs> такій людині не повірила. Бо, знаєте, якось я не з тих людей, які люблять цю справу. Але після того, коли багато людей побачило, що я сама збираю кору і використовую її для своїх посадок, багатьом захотілося також придбати таку кору для посадки своїх орхідей. Ось так, друзі, я хочу ось так розвести корінчики, бачите, щоб вони були у різних сторонах нашого горщика, щоб я могла за ними спостерігати. І також хочу декілька шматочків поставити під саму основу нашої орхідеї. Ось так. І так, давайте продовжимо тему про дівчат і про те, як вони мене надихнули на те, щоб я пішла на те, що я буду продавати залишки ось цієї кори. І так, моє захоплення перетворилося у мій такий невеличкий заробіток. Звісно, дуже багато дівчат, коли вже неодноразово робили замовлення у мене і постійно повертаються, вони запитують, що чому така низька ціна. Ну, і я, якщо чесно, Пояснюю їм, що я ж сама орхоман, я знаю, які ціни на орхідеї, що це захоплення не з дешевих. Я знаю, які ціни також на горщики, плюс різні ґрунти. Я все це чудово розумію саме через те, що я хотіла зекономити кошти на ґрунтах. Я і почала збирати ось цю кору, мох, робити різного роду заготовки. Так, друзі, кору я вже виклала, а зараз хочу додати трошки моху. І пояснювала дівчатам, що саме з цих причин у мене такі низькі ціни на мою кору. Я розумію, що вона, друзі, чудова. У мене немає поділу, <laughs> що там у мене свій, там не свій, і я продаю будь-що. Для всіх клієнтів у мене кора одинакової якості. Звісно, бувають деякі затримки, тому що це ручна робота. Я сама нарізаю цю кору сікатором, відповідно, це займає трошки більше часу, тому що, ну, людські руки – це не машина, плюс у мене жіночі тендітні ручки, і, відповідно, вони також дуже часто у мене болять, і мені це все дуже важко робити. Але я стараюсь, я виконую ваші замовлення, і ось потім читаю просто неймовірні відгуки від вдячних клієнтів. Але, друзі, я якось, ну, совість мені не дозволяє якісь ставити захмарні ціни на мою кору, не дивлячись, що вона дуже-дуже якісна. Так, бачите, ось так у мене виходить класно ця композиція. Ось так хочу ще розташувати ці гілочки з моху або мохові гілочки, щоб все це виглядало дуже гарно. Сподіваюсь, Тетянка переглядає це відео і буде дуже задоволена тим, що як відбувалася посадка її малюка, і плюс до всього, який горщик я обрала. Ну, люблю я, друзі, дивувати, люблю я робити для людей приємні речі, тому що я знаю, що рано чи пізно, але це добро повернеться до мене також. І також ще трошки додаю моху. Він такий весь повітряний, знаєте, з ним так класно і добре працювати. Тому, бачите, вже навіть мої діти підтримують моє хобі стосовно орхідей. Вони вже навіть впізнають мох, <laughs> який я збираю, і стараються також мені допомагати. Ну, а я тільки рада, що вони підтримують мене у цій справі.
Так, викладаю ще красиво шматочки кори. Сподіваюсь, вам все видно. Давайте з цієї сторони вам поверну також. Ось так. Ну, і на завершення також ще трошки поставлю декілька шматочків кори. Ось тут і ось тут. Так. Знаєте, така виходить у нас ювелірна робота. Ну, друзі, і майже все. Давайте я за кадром все швиденько приберу і детально вам покажу, як у нас все вийшло. Ну ось, а вийшла у нас, друзі, ось така просто неймовірна магія. Ось наша малеча вже посаджена. Грунти, які я використовувала в посадці, вони будуть служити цій діточці ще дуже-дуже довгий час, можливо, там 3-4 роки, це точно, ну це вже дивлячись по тому, як будуть розвиватися корінчики, як за нею потім будуть згодом доглядати. Звісно, одразу я Танюші цю діточку відправляти не буду. Нехай вона у мене гарно адаптується, коли я побачу, що корінчики гарно почали своїм ростом заповнювати посадку, от тоді ми вже зв'яжемося з Танюшею і вирішимо час, коли ми заплануємо відправку малюків, які я посадила для неї. Ось один корінчик, який був найдовший, ми за ним будемо мати можливість спостерігати. Інші вони також десь там також є, але, думаю, при активному рості з часом вони також покажуть себе. Полив. Коли я буду, друзі, робити перший полив? Ну, так як у нас в посадку доданий вологий керамзит і також свіжий вологий мох, цю посадку я поливати буду десь там через 3-4 дні. Полив буде дуже акуратний. По краю горщика я додам сантиметр-півтора водички у дренажний рівень, у цей рівень, де у нас знаходиться керамзит. Кора, яка буде торкатися мокрого керамзиту, буде вбирати вологу в себе, піднімати її доверху. Також від вологої кори і керамзиту буде зволожуватися також наш мох. Цю вологу буде затримувати в посадці, і її буде цілком достатньо нашій посадженій діточці і нашим корінчикам Цієї вологи буде небагато в посадці, але її буде цілком достатньо для повітряних корінчиків, які ще не приучені до життя в ґрунті, і вони дуже швидко потім адаптуються в такій посадці і до такої вологості, і почнуть швидко рости і заповнювати своїми корінчиками весь простір в горщику. Для прикладу принесла вам показати ось цю діточку, яку я від'єднувала. Це діточка орхідеї Пульсація. Таким самим же чином я її від'єднувала, вона була на цвітоносі у дорослої орхідеї. Я її так само зняла з такою ж легкістю, як і цю сьогоднішню нашу діточку, тільки не додавала в посадку мох. Додала так само в дренажний рівень керамзит, додавала цю ж саму кору і погляньте, що відбувається з корінчиками. Відповідно, вони вже дуже підросли за цей час, бо на момент посадки вони не діставали рівня керамзиту. Ну, деякі корінчики були трошки довші, ну, наприклад, як цей, бачите? Але були і такі, які були приблизно ось на цьому рівні. Зараз вони швидко дуже пішли в активний ріст, вони почали просто із шаленою швидкістю заповнювати своїми корінчиками ось саме цей об'єм горщика, де знаходиться волога. З'явився навіть ось цей пушок, від якого, ну, який означає, що корінчикам все подобається, їм вистачає там і вологи, і повітря. Корінчики дишать, вони просто насолоджуються тими умовами, в яких вони живуть, і вони, звісно, це показують. Ось ще один корінчик, їх на той момент було три. Всі три мені вдалося так гарно зафіксувати, що за ними можна спостерігати і оцінювати їхній стан. Так само я їх поливаю трошки, ось наливаю водички по краю горщика, сантиметр півтора, ось сюди в дренажний рівень. Відповідно, потім зволожується керамзит і шматочки кори. І цієї вологи цілком було достатньо для того, щоб наші на той момент повітряні корінчики, з якими ми садили цю орхідею, легко адаптувалися до життя у ґрунті, тому що раніше вони не знали, як це. І плюс до всього я постаралася зробити так, щоб зберегти ці корінчики, щоб вони не згнили, тому що багато ще таких недосвідчених орхоманів або орхолюбителів роблять неправильні перші поливи, і корінчики не те, що починають працювати в посадці, вони просто гниють і потім доводиться відправляти орхідеї на реанімацію. Тому, друзі, після посадок дуже обережно робити перші поливи, щоб наші корінчики у орхідей запрацювали і потім тішили нас ось такими результатами. І ще одне, друзі, поки не забула. Дивіться, ось ця орхідея, яка вже посаджена приблизно 2-3 тижні тому, вона вже адаптувалася до нового ґрунту. Ви бачите, що її корінчики пішли в активний ріст. Ця орхідея вже була двічі полита азотним добривом. Саме, друзі, тоді, коли після посадки ви бачите, що коренева система не припинила свій ріст, а навпаки, вона активно росте, розвиває свої корінчики всередині посадки, можливо, навіть починають з'являтися новенькі молоденькі листочки, от тоді можна поливати і підживлювати ось такі орхідеї азотним добривом. У моєму випадку корінчики всередині ґрунту запрацювали, молодого листочка поки що я не бачу, але я бачу новенький приріст по корінчиках. Ось така просто неймовірна краса. До речі, корінчики молоденькі, які починають свій ріст, вони дуже люблять потім вростати у ось ці пустоти у корі. Тому, друзі, у мене вже є ось такі чудові результати. Як я вже сказала, ця діточка була вже двічі полита азотним добривом. І постійно вам про це наголошую, що добрива потрібно вносити вчасно і правильно. Що я буду робити із цією орхідеєю? Я з нею буду робити все так само. Я дочекаюся того моменту, коли побачу активний ріст ось цього корінчика, коли я побачу, що він не стоїть на місці, він почав свій активний ріст всередині посадки, можливо, навіть побачу, що і інші корінчики показали також свій ріст, тому що поки що, бачите, їх тут не видно, так як ось цей був найдовший і його видно, а ті, які були трошки менші за розміром, звісно, вони там заховані під шаром кори. І саме тоді, друзі, коли я побачу ось цей активний ріст, я вже почну також підживлювати цю діточку азотним добривом. У моєму випадку це плантатор. Ви знаєте, що я його дуже люблю використовувати. Він мені подобається, вірніше, результати від нього мені дуже подобаються, тому віддаю перевагу саме йому. Якщо у вас є свої якісь улюблені препарати, і ви бачите від них якийсь результат, будь ласка, використовуйте, не маю взагалі нічого проти. Кожен обирає для себе ті препарати, які подобаються кожному з нас і, відповідно, користується ними по догляду за нашими орхідеями. Все, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Звісно, буду вас тримати в курсі, показувати вам динаміку розвитку цієї малечі. Чекаю на ваші коментарі, буду з радістю на них відповідати. І також ще хотіла нагадати новеньким своїм підписникам, для того, щоб мене вам було легше знайти, не забувайте підписуватися на мій канал, натискайте на дзвіночок, і вам будуть постійно приходити сповіщення про вихід мого нового відео. Бо дуже багато людей потім пише, що переглянули там декілька відео, а потім не можуть мене знайти. Тож, для того, щоб мене не губити, зробіть все те, що я сказала перед цим. Все, мої хороші, рада була з вами провести недільний ранок, провести з вами свій вільний час. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного від них та красивого цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!